Суперечка між громадськими активістами та сумським осередком партії «Успішна країна», яку очолює Олександр Клименко, який був міністром доходів і зборів за часів Януковича. Незадоволені сумчани прийшли в офіс політичної сили.
А де ваша молодь? Чого вони вас не підтримують? Так базара нет, не надо молодежь организованно стягивать.
Сьогодні планувалася зустріч з нашими прихильниками. Ми зібрали їх і безпосередньо під час заходу увірвалися до приміщення хлопці у камуфляжній формі, радикали. Вони взагалі не представились, належать вони до якої політичної сили або організації. Прийшли і просто зірвали захід.
Дані про те, що тут планується телеміст з Москвою, з Клименком, ми отримали. І своїм середовищем прийшли, ну, це проконтролювати. Ми зайшли і розпочали дискусію. Дискусія була не модерована, скажімо так, <laughs> на багато спікерів, внаслідок якої намагалися, ну, довести деякі тези, і це показало слабкість їх рядів, тому що молодь зразу встала і пішла, і тим більше молодь не знала насправді, куди вони зайшли. І також частина людей постарше, теж побачивши, що це, ну, не є їхньою зоною комфорту, вони просто встали і пішли.
Нагадаю, п'ятнадцятого червня минулого року в Сумах стався конфлікт між громадськими активістами і представниками цієї політсили. Тоді партія хотіла провести форум податківців, де спікерами були заступник Олександра Клименка. шостого вересня минулого року члени Сумського виконкому вирішили заборонити розміщення наметів політичної партії «Успішна країна» у Сумах. Тиждень же тому активісти знову провели акцію біля офісу «Успішної країни» у рамках всеукраїнського руху «Stop Putin's War in Ukraine».